Родственница мне сказала: «Ого, как ты мыслишь, у нас так никто не мыслит». Приходится разговаривать с людьми так, как они привыкли. Возникает внутренний конфликт, как его решить? Ну, ви бачите, що питання вже з області е, практичного досвіду. Е, ну, зокрема, знаю цю людину, яка поставила запитання, і вона досить е, відповідально проходить свій шлях, свій шлях трансформації, перезавантаження свого світогляду, мислення. І от, е, як ви бачите, виникають певні такі практичні запити. До речі, щодо запитів, вони, е, можна сказати, бувають двох етапів і двох типів. Перший етап і тип – це коли ви відчуваєте, що пора в життя перевносити зміни, але ще не знаєте, які. І для вас це теорія, ви шукаєте рішення експертів, хто би вам підійшов, з ким комфортно взаємодіяти, хто експерт і дійсно може дати вам кваліфіковану підтримку. А, і це більш такі інтуїтивні запити, які ще для вас, для вас самих не зовсім зрозумілі. А другий етап – це коли ви вже ви, власне, проходите сам шлях перезавантаження свого мислення і виникають реальні практичні ситуації, тому що ви потрапили на нову територію. Ви були на одній, ви звикли до, до, до неї, ви знаєте, що там відбувається плюс-мінус, знаєте, як себе поводити, як, які ситуації проживати і так далі. А коли ви переходите в нові підходи, які для вас незнайомі, які ви лише починаєте вивчати і розбиратися в яких, ну, власне, виникають такі практичні запитання, як ось зараз. Я це до того, що у вас теж потрішки з'являлось розуміння, а якщо ви відчуєте, що готові змінюватись, змінювати свій світогляд, своє мислення, то що вас може чекати найближчим часом? Отже, переходимо до відповіді на запитання. Ну, власне, суть полягає в тому, що виникає внутрішній конфлікт і е, виникає питання, як його вирішити. Хочу навести приклад, почати відповідати з наведеного прикладу е, з, батьки, з, з батьками і з дітьми. Дивіться, хто з вас має, знову ж таки, дітей, поставте теж в чат, поставте в чат двійки, хто має дітей. Це дуже хороший кейс, як приклад, тому що ви реально кожен це проживаєте, ну, мало не щодня. Хто, у кого немає своїх дітей, можете теж ставити двійки, тому що у вас можуть бути похресники, у вас можуть бути племінники, ну і так далі. Ви точно проживали цей досвід. І коли ви взаємодієте з колегами по роботі, в сім'ї, ну, одним словом, з дорослими людьми, це для, для нас і для вас зрозумілий підхід. Ми розуміємо, там, що кому говорити, як себе поводити і так далі. А дивіться, коли ви приходите, приходите до дитини, угу, і вона каже, а давай, давай пограємось.
Що відбувається? Ви, по суті, включаєте в собі теж дитину і починаєте гратися з нею іграшками, машинками, складати конструктори, кубики і так далі. Розмальовувати, вчитеся з нею писати, хоча ви вже давно вмієте. Отже, ви входите в роль дитини. До чого цей кейс? До того, що питання дуже схоже по своїй суті. Тому що коли до вас хтось звертається, типу, ти вже там такий, ти вже там така, ти вже там змінила щось досяг, а я тут ніякий, не виходить і, і так далі, то уявіть, що до вас звертається дитина, образно. Що це значить? Суть така, що до вас звертається людина з меншим рівнем досвіду, з меншим рівнем усвідомлень, ніж у вас. Що це е, для неї значить? Можливість, якщо вона, ну, реально зацікавлена, вона м, готова розвиватись, прислухатись до вас і так далі, то вона буде як губка вбирати все, що ви будете говорити, як ви будете проявлятись і так далі, вашу поведінку спостерігати. Якщо вона реально зацікавлена, якщо ні, ну ви це теж побачите, дуже легко розрізнити. Уявіть, що до вас звернулася дитина, образно, так, яка менш розвинена, ніж ви. Це для вас відкриває можливість змінювати вашу позицію в ставленні до інших. Бо коли ви спілкуєтесь з дорослими в одному місці, приходите в інше місце, а там дитина, яка просить вас з нею погратись, то ви переходите якби з позиції вищої на нижчу і включаєте в собі внутрішню дитину і граєтесь разом з нею. Це говорить про те, що коли ви досягли певного прогресу в своєму житті, неважливо, це там особиста сфера, професійна, це особистий розвиток, ви здатні переключатися на нижчі рівні розвитку, взаємодіяти з людьми там, на їхньому рівні. Наприклад, ви на цьому рівні знаходитесь, до вас звертається людина, яка знаходиться на цьому рівні. Що ви робите? Ви опус... Щоб порозумітися, ви опускаєтесь на рівень нижче і ви знаходите спільну мову. Вона не може піднятися до вас, тому що вона ще не розвинена так, як ви. Вона не зрозуміє вашої мови і вашого підходу. Ви можете перебрати в пам'яті свої етапи дорослішання, коли ви спілкувалися з дорослішими, з більш досвідченими професійними людьми. Як ви до них сприйма... як ви їх сприймали, як ви до них ставились? Згадайте себе в п'ятому класі, як ви дивилися на одинадцятикласників. Правда, вони були такі великі, такі дорослі, такі ух, ніби вони вже все можуть. А як ви сьогодні дивитесь на одинадцятикласників? Як змінилось ваше ставлення і як змінився ваш погляд? Друзі, аналогічна ситуація тут. Коли до вас звертається людина нижчого рівня, ви бачите по факту. Чому ви бачите? Бо ви тут були, ви піднялись на рівень вище, нижчого рівня, ніж ви, ви здатні е, повернутися на її рівень і знайти спільну мову.
І це ваша перевага. Це не недолік, це ваша перевага. Ви можете, а, значить, що це значить? Що ви можете спілкуватися з будь-ким на будь-якому рівні нижче вас. Тут людина, яка до вас звернулась, а тут, наприклад, юнак, а тут дитина там, в сім років, а тут дитина в два роки. В мене доньці зараз йде п'ятий місяць. І в неї своя мова. Треба переходити на її мову, ну там, типу, сказати агу, і вона тоді розуміє, що щось схоже, що в неї виходить теж, і десь от ви, ми починаємо з нею розумітися. Тобто якісь речі, які в неї вже виходять, вона в них впізнає себе і впізнає мене, і отак ми з нею взаємодіємо. Звичайно, це не відміняє спілкування повноцінно, як от в дорослі, в дорослому варіанті, там, з мовою, зі всім, бо це для неї теж можливість вирости і отримати новий досвід, до якого, власне, вона прагне. Тим не менш, в певних ситуаціях може бути по-різному. Так само старший син, якому йде там, п'ятий рік, в нього своя мова. І щоб з ним домовитись, треба вийти на його рівень, так, і його розумінням, його світоглядом донести йому те, що я бачу, щоб він мене зрозумів. Бо якщо буду говорити так, як я говорю з вами, <laughs> він мене не зрозуміє. От. І це кожен мав в досвіді, однозначно. Так само тут. Якщо ви не сприймаєте те, що люди бувають на різних рівнях розвитку, для вас це ваш виклик і ваш урок. Перегляньте своє ставлення і подивіться з такої точки зору, яка була щойно описана. Я переконаний, що вона по-іншому дасть вам можливість відноситись до таких подій, до таких людей і до, до таких ситуацій. Це відкриває для вас розширені можливості домовлятися з різними людьми, взаємодіяти з, з різними людьми. Це ваша сильна конкурентна перевага як особистості. Користуйтесь нею. Приймайте її. Ну, щоб не, повторюю ще раз, щоб нею користуватись, її потрібно прийняти. Приймайте її. Коли ви її приймаєте, ви зможете нею наповну користуватись і, ну, отримати свою вигоду від цього. В хорошому сенсі слова вигода. Ось так. Якщо у вас виникає конфлікт, то ви не приймаєте інших людей. Якщо ви не приймаєте інших людей, це сигнал в тому плані, що ви в певній чи то значній мірі не приймаєте ще щось в собі. Ми не можемо прийняти будь-яку іншу людину в певних її проявах, якщо ми не прийняли в цих проявах самого себе. Подумайте над цим. Тому резюме. В першому варіанті тим підходом, який був озвучений, користуйтесь і спробуйте побачити в цьому нові можливості. А в другому коментарі, в фінальному, запитайте себе, а що, чому це мене дратує, що в собі, що я в собі можу таке схоже знайти, що я не приймаю і в тій людині, і в собі, і, власне, тому виникає внутрішній конфлікт. Вам питання на подумати.